Котра дівчина гарна. Там під Львівським
Мене звати Дзвенислава, позивний Магура. Мені двадцять сім років. До середини війни я працювала архітектором.
буде нам з тобою що згадати.
У мене чоловік воює майже з початку війни. Мені було важко, розуміючи, що тут я можу бути корисніше.
Кедь ми прийшла карта на роко.
Зараз я бойовий медик роти, хоча в якийсь момент розуміла, що моє трошки інше. Я пробувала перевестись на посаду оператора Б П Л А.
Повіяв вітер степовий.
Перемога буде наша, але великими втратами. На війні готова, і будь-хто з моїх побратимів до цього готовий. Бо ти розумієш,
Котра дівчина гарна.
Римар Дзвениславу Володимирівну.
служу українському народу. Хочу подорожувати багато-багато. Грузія, острови на Азори, побачити світ.